У Миколаївській області реформа медицини все ще триває, однак її темпи сповільнені через те, що регіон залишається в зоні бойових дій. Попри це, обласні лікарні далі працюють у напрямку реорганізації. Про ситуацію з медзакладами на Миколаївщині в етері нашого телеканалу розповіла депутатка обласної ради Ірина Шабільянова. Усі подробиці дивіться далі.
На Миколаївщині триває реформа медичної галузі. За словами депутатки обласної ради та директорки обласної клінічної лікарні Ірини Шабільянової, вона передбачає поділ лікарень на надкластерні, тобто потужні медзаклади, кластерні та загальні, які надають перший рівень допомоги.
Наразі ми відтерміновані в зв'язку з тим, що ми знаходимося в зоні можливих бойових дій. Як тільки міністерство нас виокремить з цієї зони, у нас буде 6 місяців для того, щоб провести повноцінну реформу. Але співпрацюючи з управлінням охорони здоров'я, ми вирішили не чекати, да, коли нас вже виокремлять з ці зони можливих бойових дій, і потихеньку починаємо реформування.
За словами посадовиці, надкластерний заклад – це лікарня, яка має чимало відділень. Тож в планах Міністерства охорони здоров'я не залишати монопрофільні лікарні, адже такі медзаклади працюють за мінімальним пакетом від НСЗУ, внаслідок чого зазвичай вони не здатні повноцінно забезпечити лікування пацієнта та навіть власні потреби.
Повинні ввійти в склад більш потужного багатопрофільного закладу, де є в першу чергу хірургічна допомога, це те, що допомагає лікарні триматися на певному високому рівні, і для того, щоб повноцінно вони могли тоді виплачувати зарплатню, і лікарі, досвідчені лікарі в багатьох випадках не отримували мінімальну зарплатню.
Кожна лікарня підпорядковується тій громаді, у якій вона розташована, тож громада і вирішує, яким чином фінансувати її розвиток та оснащення. Наразі однією з головних проблем для закладів охорони здоров'я є відтік медичних кадрів.
Дуже багато хто свого часу виїхав в місто, так? Потім відбулася еміграція в зв'язку з повномасштабним вторгненням. І є ситуації в наших лікарняних закладах в районах, де фактично там один анестезіолог, немає хірурга, або навпаки є хірург, немає анестезіолога. І вони не виконують той повний об'єм надання медичної допомоги, який надавали раніше або повинні надавати.
Таким чином, не усі пацієнти можуть отримати необхідну їм допомогу. Додатково ускладнює цей процес і логістика, адже через погані дороги автомобіль швидкої допомоги не зможе швидко доїхати у віддалені населені пункти.
Тут проблема така дуже комплексна і дуже болюча. Це і те, як добратись пацієнту навіть до районної чи міської лікарні, враховуючи там Вознесенськ чи Первомайськ, да, і та кількість спеціалістів, яка знаходиться на місці.
Наразі при обласній лікарні запрацювала виїзна гінекологічна бригада, розповідає Ірина Шабільянова.
Приїжджає спеціаліст, здійснює повноцінний огляд, призначаються медичні препарати, медичні препарати видаються пацієнту. Да? Ми можемо провести ультразвукове дослідження.
Це і те, що стосується жіночого здоров'я, також там органів черевної порожнини і так далі. Є випадки, коли амбулаторії просять виїзд якогось вузького спеціаліста. У нас додатково може виїхати кардіолог, невролог, там, ендокринолог, це те, що зачасту.
Такі виїзди здійснювали на деокуповані території, аби забезпечити людям доступ до медичних послуг. Тож, попри усі виклики, які постають перед лікарями, вони продовжують працювати заради здоров'я усіх мешканців Миколаївщини. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.